Так, доброго часу, дорогенькі мої. Хочу подивитися з вами Кутузівку. Просили. Давайте подивимося. Кутузівка, де вона та Кутузівка, я не знаю. Зараз і змоги немає подивитися, де Кутузівка. Давайте вже по тиму, як карти будуть нам розказувати. Бо трошки, ну, не знаю, де вона. Так, Кутузівка, це як село повинно бути, я так розумію. Населений пункт окупований. Слухайте, туди як стягують, можливо, туди або через це місце стягуються як боєприпаси, ресурси, от таке. Дуже цінні якісь. Кутузовка така, як, знаєте, вона як цінна для них чого? Ну, то, що звільнять, це понятно. Зараз скажу, чекайте. Ага, це дорога. Все, зрозуміло. Так, значить, дивіться, через Кутузовку, взагалі не знаю, де вона. Через Кутузовку проходить Кутузівка, Кутузовка, Кутузівка, да, українською, проходить як дорога якогось значення такого, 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 такого мощного. Не знаю, що це за дорога, куди вона веде. Давайте глянемо, куди вона веде. Населений пункт повинен бути, ну, невеличкий. А, так, людей там вербують, там до себе їх зазивають. Грошима підкуплюють, що, типа, буде багато грошей. Прям дуже грошима, грошима людей. Так ось, як, як у вас в селищі оці ці чмобіки-мобіки, вони як бухають дуже, прям бухають страшне. Колаборантів дуже багато. Одна із яких жінка якась така, ну, не бідна. Так, десь у вас поряд були прильоти, десь ви бачили їх. Люди в такому трошки жутковатому стані, ті, які ругаються страшне. І е, там ругаються не тільки от такі якісь спишки, ругні між е, рососійцями, але й між е, тими людьми, які там залишилися.
Вирішується закон. Ага, Кутузівка. Ну, не зря ви її просили. Я вам скажу, що там десь повинно бути місто. Десь повин-, повинно бути місто, місце навіть так, десь перед Кутузовкою, де там всякі ці... Ой, як би так його сказати, щоб потім не зробити гірше нашим пацанам. Коротше, щось є таке, що дуже важливе нам, я так скажу. І що його треба ліквідувати. Воно буде ліквідовано. Так. Кутузовка, звільнення. Покажи мені звільнення. В принципі, в принципі, ну я можу сказати, що два-три місяці отак десь Кутузовка. Кутузовка, ну думаю, що раніше даже. Кошти, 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 кошти. Дивіться, Кутузовка знаходиться на якійсь супер-пупер дорозі, якогось такого масштабу в Запорізькій області, якось як між двома містами, які їздять туди-сюди, туди-сюди. Як до, ну, такі великі повинні міста, ну такі, як, я не знаю, боже, що в нас окуповано? Бердянськ, Мелітополь, Токмак, Молочанськ, а ну дайте зараз перевірю. Молочанськ. Десь біля Молочанська повинно бути. Молочанськ. І що друге? Токмак. Токмак і Молочанськ. Значить, це дорога. Все, я зрозуміла. Це дорога між Молочанськом і Токмаком. От так скажу. Дорога така дуже значуща для них. Вони там гасають стопудово. І другий момент, те, що мені дуже не подобається, це мінування. Мінування доріг, мінування всіх цих, і у ваше село не буде виключенням. Да, будуть мінувати. Будуть мінувати і будуть капітально мінувати. Але буде визволення, буде визволення силою, нічого не скажу, силою. Але дивіться, при визволенні будуть, ну, будуть жертви. От саме у вас там будуть жертви і будуть поранені жертви і таке інше. Ось так вам скажу. Ну, десятка чаш каже, що вже дуже-дуже скоро. Так що ось така ваша Кутузівка. Вам дякую, гарного вам часу і всього найкращого. Тримайтеся ще трошечки. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости і пишіть, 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 зворотній зв'язочок робіть. Пишіть коментарі. Дякую.